Одинадцятеро людей загинуло. Такі наслідки нічної атаки росіянами на Кривий Ріг. Російська ракета влучила в багатоповерхівку. Що там сталося? На власні очі бачив журналіст, репортер, засновник Donbas Frontliner Андрій Дубчак. Зараз з нього все детально і розпитаємо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка станом на зараз ситуація в Кривому Розі, тому що з офіційних джерел відомо, що вже пошуково-рятувальні роботи завершені.
Ну, так, тобто Де Ес Ен Ес працювала дуже добре, і медики, і поліція, всі повністю. Тобто, фактично, вибух був вночі, а точно годину я не скажу, я його дуже добре чув, тому що ми спали десь за два з половиною кілометри від цього місця, і перший вибух мене розбудив, другий був дуже гучним і потужним, я зрозумів, що десь зірвалося. Ну і ми лише прокинулися, то почали, звісно, шукати, що, де і як, і приїхали на місце. Де Ес Ен Ес саме діставали вже тіла людей, які загибли, тобто тих, яких врятувати не вдалося. І на сьогоднішній день, на зараз вже ведуться просто комунальні роботи по розчистці завалів і по, по виносу сміття.
Коли ви приїхали на місце, що ви побачили, які у вас були емоції, що ви відчули, що це було?
Ну що, працювали хлопці, працювали поліція, працював Де Ес Ен Ес, всі працювали дуже злагоджено і на результат. А, говорив з місцевими, звісно, які постраждали. Там трішки сльози на очах були, коли бачив жінку з дитиною, да, в неї було посічене обличчя а, склом. А, ну і коли дістають тіла, і ти бачиш, що там була молода чи, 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 чи жінка, чи дівчина. І, ну, це дуже сумно, якось воно абсолютно неприємно. Да. Ну, вибачаюсь.
Ви спілкувалися з людьми, які жили довкола цього будинку, тому що з відео, які вже є опубліковано, ми розуміємо, що вибухова хвиля наробила біди і в сусідніх будинках. Так, що люди вам розказували? Можливо, хтось біг на допомогу, намагався якось врятувати сусідів.
А, я зустрів хлопця, який прибув одразу, фактично через півтори години після вибуху. А, це команда волонтерів, а, які просто приїхали і допомагали розчищати завали, рятувати людей.
Десь, може, після півгодини, години після вибуху я вже був тут, там взяв там, ну, речі такі, які потрібні, рукавички, щоб допомогти людям з тим, що тут відбулося. Прийшов, побачив тут полум'я і, ну, жахи, коротше, по-іншому це не назвати.
Ну, вибух дуже сильний, і я спілкувався з декількома людьми. А, Хлопець розповідав, що він почув свист, це попередження для всіх, хто слухає, да. Хотів, скочив з телефоном, хотів познімати, і тут на нього полетіло скло і вікно повністю. Да.
Потім вибіг в коридор і просто стояв в коридорі.
Контузії, нічого, стеклами не посікло?
Ні, легкі царапини, ну, штори спасли. Вони мене прикрили, виходить, від скла і іншого. Ну, це, це жахливо. Все, що можу сказати, чесне слово.
Ну, все ж таки, коли таке трапляється, коли ви чуєте, що вже свистить, гудить, то навіть якщо не бомбосховище, намагайтеся заховатись десь далі від вікон, далі від потенційної шляху вибухової хвилі, який може вас там покалічити.
Якщо говорити про цей п'ятиповерховий житловий будинок і територію навколо, як ви можете описати, які це масштаби руйнування?
А, ракета чи шматки ракети впали перед будинком п'ятиповерховим. Це хрущовка така, звичайно. А цей будинок знищено суцільно, да, тобто він вигорів, а, вибухові хвилі повикидали вікна з зворотньої сторони. А будинки, які навколо, вони всі без вікон, без скла, без рам. А будинки, які далі, позаду вже цих будинків, фактично, які були захищені від вибухової хвилі цими п'ятиповерхівками, вони теж без вікон, без скло побите. Ну і всі травмовані, всі, всі, звісно, налякані, всі лише про це говорять. Але, ну, багато хто там говорить погані речі, дуже непристойні слова в сторону росіян і вибачається, тому що кажуть, що без, без цих поганих слів вони не можуть обійтися, коли вони говорять про те, що відбулося.
Людей можна, в принципі, зрозуміти. Як ви бачите зараз настрій людей в Кривому Розі, тому що вже відомо про одинадцятьох загиблих, оголошено завтра день жалоби в місті. Як люди, що бачите?
А, ну, люди говорять лише про це, да, це головна новина і головна трагедія цього дня в місті. А, звісно, це трагедія, але все ж таки ця трагедія, бачу, що вона консолідує людей, і вона ще раз вкотре вже показує всьому місту, як і всій країні, як і всьому світу, що війна, яку веде Росія проти України, це абсолютно нечесна і підступна там, ну, річ, яку ми маємо зупинитися.
Ви були на місці трагедії, ви десь бачили поруч військові об'єкти, можливо, чи щось, що могло нести, я не знаю, хоча б якусь небезпеку для російських окупантів, тому що вчора, наприклад, президент країни-агресорки казав, що це дуже погано бити по житлових будинках, а виявляється, для них це окей. Вкотре це підтвердив.
Це абсолютно, це абсолютно житловий район. А, позаду там одного з будинків була лікарня, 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 да, там з крапельницями і з усім. І позаду іншого будинку була школа, школа, школа. Тобто це не, не школа, не військовий об'єкт. Тобто там не було нікого, лише дітки, які ходили там з тих дверей і, ну, школа, школа. Оце все, що я бачив навколо цього будинку.
Було повідомлення про те, що і пошкоджена ТЕЦ, яка знаходилась десь неподалік. Як зараз ситуація в місті зі світлом, що вам відомо?
Світло є, про ТЕЦ я багато не знаю, чув, но не знаю, достеменно я не можу вам сказати, тому що все ж таки я репортер, Donbas Frontliner репортерське медіа, і ми говоримо лише про те, що ми перевірили, і про те, що ми бачимо на власні очі.
Я зрозуміла. Що ще би ви описали про сьогоднішній день в Кривому Розі? тринадцяте нуль шосте двадцять третього. Яким запам'ятається цей день для вас і як для репортера?
Ніч запам'ятається, тобто ти досить часто я знаходжусь в місцях, де прилітають ракети, да, але цей вибух, він був дуже потужним. Було декілька вибухів, перший мене розбудив, потім я подумав, що то було П В О, але напевно, що то були далекі вибухи. І оцей от крайній, на жаль, для деяких людей останній вибух, він був дуже-дуже потужним. Тремтіли вікна, сипалася штукатурка, хоча, я ж кажу, я був за два з половиною кілометри. Ну і люди в Кривому Розі, вони консолідуються, допомагають один одному, дуже багато відразу приїхало людей, які там намагаються волонтерити, виносять сміття, привозять харчі, воду і все інше. Мені сподобалось місто, дружнє.
В єдності наша сила, разом переможемо. Пане Андрію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Спасибі за вашу роботу. Нагадаю, що це був Андрій Дубчак, репортер, спів... Нагадаю, що ми спілкувалися з Андрієм Дуб... Дубчаком. Так? Дубчаком. Нагадаю, що ми спілкувалися з Андрієм Дубчаком, репортером, засновником Donbas Frontline. Він розповів, що зараз в Кривому Розі та яка ситуація. А я нагадую, що ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Підписуйтеся, коментуйте та поширюйте це відео. Світ має знати правду.